Росія атакувала Дніпропетровську область. У місті Марганець вдарив ворожий дрон «Камікадзе». Загинули дев'ять осіб, серед них семеро жінок і двоє чоловіків. Про це повідомив Сергій Лисак, голова обласної військової адміністрації. Постраждали п'ятдесят одна особа, тридцять одну людину госпіталізували, четверо з них у важкому стані. Це двоє чоловіків і двоє жінок. Микола Лукашук, голова Дніпропетровської облради, зазначив, що удар був по автобусу з працівниками підприємства. Це терор, а не війна. Цієї ночі ворог атакував Харків, постраждали цивільні об'єкти, це спричинило пожежі та руйнування. На щастя, жертв і постраждалих немає. Вранці двадцять третього квітня ворог знову вдарив по Харкову. Дрон молнією влучив у багатоквартирний будинок в індустріальному районі. Удар був у технічний поверх.
Купівля квартири у дві тисячі двадцять п'ятому році може бути складною. Через брак досвіду покупці часто роблять помилки, що можуть коштувати часу та грошей. Ось кілька порад, які допоможуть уникнути цих проблем. По-перше, звертайте увагу не тільки на ціну. Окрім вартості квартири, є додаткові витрати. Це державне мито, пенсійний збір, послуги нотаріуса та ріелтора. Вони можуть складати від трьох до семи відсотків від ціни. По-друге, аналізуйте ринок ретельно. Без цього є ризик переплатити або купити проблемну квартиру. Переглядайте оголошення, стежте за експертами та користуйтеся калькуляторами цін. Третє. Не ігноруйте рієлтора. Хоча це додаткові витрати, рієлтор знайде кращі варіанти, перевірить документи та домовиться про вигідні умови. Четверте. Перевіряйте всі документи. Це право власності, реєстрація мешканців і наявність боргів. Всі дані повинні бути зафіксовані письмово, щоб уникнути юридичних проблем. І нарешті дізнайтеся про забудовника та історію будинку. Перевірте репутацію забудовника, дозвільні документи та технічний стан будинку. Ця інформація допоможе зробити правильний вибір і уникнути неприємностей у майбутньому. Американський боксер Теренс Кроуфорд готується до важливого бою. Його суперник Сауль Альварес. Оскар де ла Хоя, відомий у світі боксу, вважає, що Кроуфорд може стати найвеличнішим бійцем в історії. Для цього йому потрібно перемогти Альвареса. Альварес або Канело вважається важким суперником, проте його повільні рухи можуть бути слабкістю перед швидким Кроуфордом. Де ла Хоя каже, що якщо Кроуфорд виграє, він стане месією боксу. Бій між Альваресом та Кроуфордом має відбутися у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед цим Канело зустрінеться з Вільямом Скуллом. Цей бій запланований на третє травня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія.
Світовий банк знизив прогноз зростання економіки України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Очікується, що цього року валовий внутрішній продукт зросте лише на два відсотки. Минулого року зростання було трохи більше – два цілих дев'ять десятих відсотка.
У дві тисячі двадцять шостому році прогнозують зростання до п'яти цілих двох десятих відсотка. Це можливо, якщо закінчаться військові дії та почнеться реконструкція. Раніше думали, що зростання може досягти семи відсотків. Негативний прогноз пояснюється зменшенням зовнішнього попиту. А також є проблеми з робочою силою, перебоями електроенергії та воєнними діями. Міжнародний валютний фонд теж прогнозує зростання на цей рік на рівні двох відсотків. На наступний рік вони очікують зростання чотири цілих п'ять десятих відсотка.
двадцять третього квітня в Мадриді розпочався турнір серії В Т А тисяча. Українська тенісистка Юлія Стародубцева зустрілася з чеською спортсменкою Ліндою Фругвіртовою. Юлія перемогла з рахунком шість два, шість два. Юлія потрапила в основну сітку турніру через кваліфікацію. Вона здолала двох францужинок. У першому колі вона грала проти сьомої ракетки Чехії. Це була їхня перша зустріч. Юлія здобула впевнену перемогу. У першому сеті був обмін брейками, але потім Юлія взяла ініціативу. У другому сеті вона швидко вийшла вперед, виграючи чотири гейми. Чеська спортсменка намагалася повернути інтригу, проте Юлія зібралася і знову виграла шість два. Це її перший вихід далі першого кола в основній сітці змагань у дві тисячі двадцять п'ятому році. Матч тривав майже півтори години. Юлія не зробила жодних ейсів, але реалізувала сім із дванадцяти брейкпойнтів. Вона виграла п'ять із восьми своїх подач. Загальний рахунок очок був шістдесят три сорок шість. У наступному раунді Юлія зустрінеться з дванадцятою ракеткою світу чешкою Кароліною Муховою.
Колишній радник президента Сполучених Штатів Дональда Трампа Джон Болтон заявив, що погрози американських посадовців про вихід з переговорів щодо війни в Україні слід сприймати серйозно. Це свідчить про розчарування у Білому домі. Ситуація виявилася складнішою, ніж очікували. Болтон вважає, що перемир'я між Україною та Росією невигідне для Києва. Це може допомогти Росії. Якщо Трамп відкличе військову підтримку, Україна буде змушена звернутися до європейців. Але вони не завжди виконують обіцянки. Болтон також зазначив, що війна Росії проти України не є пріоритетом для адміністрації Трампа. Трамп зосереджується на інших важливих питаннях. Його спроби досягти припинення вогню не мали успіху. Щодо візиту держсекретаря Марко Рубіо до Лондона двадцять третього квітня, Болтон вважає, що його скасували через переговори з Росією, які веде спецпредставник Стів Віткофф. Болтон занепокоєний, що Віткофф може піддатися маніпуляціям з боку Путіна під час цих зустрічей. У Рівненській області двадцять другого квітня двоє підлітків отримали травми. Це сталося через вибухи літієвої батарейки та петарди. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на Національну поліцію. Близько шістнадцятої сорока у Рівному на вулиці Гайдамацькій чотирнадцятирічний хлопець знайшов літієву батарейку. Він приніс її додому і почав розбирати ножем. Батарейка вибухнула. Лікарі госпіталізували підлітка з ампутацією трьох фаланг пальців руки.
Також близько дев'ятнадцятої тридцяти у селі Городок тринадцятирічний хлопець знайшов петарду. Вона вибухнула, коли він смикнув за шнурок. У нього діагностували переломи двох фаланг пальців руки. Після допомоги його відпустили додому. Поліція наголошує, якщо знайдете підозрілий предмет, не торкайтеся його і не підходьте. Негайно повідомте на спецлінію сто два та не допускайте інших до місця. Нагадаємо, що двадцятого квітня на станції Цумань у Луцькому районі шістнадцятирічний хлопець загинув від ураження струмом, коли виліз на вагон-цистерну. Українська делегація прибула до Вашингтона. Вони беруть участь у весняних зборах Світового банку та Міжнародного валютного фонду. Ці збори відбудуться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Уряд починає зустрічі з важливими представниками фінансових та бізнесових кіл. Це представники Сполучених Штатів та Європейського Союзу. Цього тижня очікується завершення переговорів між Україною та Сполученими Штатами. Тема переговорів – угода про доступ до українських корисних копалин. Про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Під час зустрічей будуть обговорювати питання фінансування відбудови України. Також говоритимуть про конфіскацію заморожених російських активів. Ще одна важлива тема – залучення міжнародних інвестицій. Основна мета зустрічей – посилення фінансової стійкості України.
Довге та здорове життя не має чарівної пігулки, але харчові звички можуть суттєво вплинути на старіння. Усвідомлений підхід до раціону допоможе зберегти активність і ясність розуму навіть у сімдесят років і пізніше. Дослідження тривалістю тридцять років, яке залучило понад сто п'ять тисяч людей, це підтвердило. Лише десять відсотків учасників дожили до старості без серйозних хвороб і зберегли ясність розуму. Вони обирали рослинну їжу, майже не вживали перероблені продукти та лише помірно їли тваринну їжу. Вчені виявили, що найкращі результати показав індекс альтернативного здорового харчування з Гарварду. Ті, хто дотримувався цього індексу, мали на вісімдесят шість відсотків більше шансів дожити до сімдесяти років у доброму здоров'ї і залишатися активними навіть у сімдесят п'ять. Раціон індексу включає овочі, фрукти, цільнозернові продукти, бобові та горіхи. Тваринна їжа вживається мінімально, а продукти з доданим цукром та перероблені харчі виключаються. Регіони з рекордною тривалістю життя, такі як Коста-Ріка, Японія та Італія, показують, що просте харчування пов'язане з довголіттям. Вчені підкреслюють, що рекомендації мають не лише запобігати хворобам, а й підтримувати загальне благополуччя. Індекс альтернативного здорового харчування є одним із найефективніших способів досягти здорового старіння. Компанія OpenAI хоче купити браузер Chrome. Це може статися, якщо Google змушена буде продати його через антимонопольну справу. Про це розповів Нік Терлі, керівник ChatGPT. Суд у Сполучених Штатах визнав Google монополістом у сфері онлайн-пошуку. Суддя Аміт Мехта розглядає можливість обмежити вплив Google. Один із варіантів – примусовий продаж деяких активів. Google планує оскаржити це рішення, але OpenAI готова купити Chrome, якщо він буде виставлений на продаж.
Торік OpenAI намагалася співпрацювати з Google. Вони хотіли, щоб ChatGPT мав доступ до пошукових технологій Google. Зараз ChatGPT використовує пошук від Bing, але OpenAI не задоволена його якістю. У листі до суду компанія зазначила, що партнерство з Google покращило б їхній продукт, але Google відмовилася. OpenAI працює над власним пошуковим інструментом. Спочатку планувалося, що до дві тисячі двадцять п'ятого року ChatGPT оброблятиме вісімдесят відсотків запитів самостійно, але ця мета виявилася передчасною. Аналітики вважають, що інтерес OpenAI до Chrome пов'язаний з довгостроковими планами. Володіння браузером дасть компанії прямий доступ до користувачів і даних. Це посилить її позиції у конкуренції з Google та Microsoft. Остаточного рішення суду про продаж Chrome ще немає. Якщо браузер буде на продажу, OpenAI стане одним із головних претендентів. Однак інші великі гравці ринку також можуть зацікавитися цим активом.